Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пісний та корисний салат з рису, тунця та оливок. Нам знадобиться триста п'ятдесят — чотириста грамів відвареного рису, триста грамів консервованого тунця, по двісті п'ятдесят грамів оливок та консервованої кукурудзи, сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів червоного болгарського перцю, а для заправки три-чотири столові ложки оливкової олії, одна-дві столові ложки лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату та сіль. Салат готується дуже швидко, отож нарізаю оливки та перець. До нарізаних інгредієнтів додаю консервовану кукурудзу, тунець та відварений рис. До салату додаю сіль і перемішую. Салат поки що відставляю в сторону і зроблю заправку. До оливкової олії додаю лимонний сік і перемішую. За бажанням можна додати вичавлений часник або улюблені спеції або трави. Заправляю салат.